Повинні самі розпочати той процес, який люди вимагали минулого року. Адже вдруге, люди так толерантно з ними поводити себе не будуть. До нас щодня в приміщення нашого штабу приходять люди, які у відчаї. І реально в законному порядку вирішити щось на користь громади не є реальним. Тому ми принесли цей символ режиму Януковича як подарунок послідовникам справи баті. Зараз вимагаємо представника прокуратури для того, аби він пояснив нам, по-перше, на якому етапі процес люстрації, в першу чергу всередині самої прокуратури. По-друге, де кримінальні справи за вище згадані речі і за ті речі, які написані на наших плакатах. Вимагаємо представника прокуратури.
Вимагаємо представника прокуратури.
Вимагаємо представника прокуратури.
Вимагаємо представника прокуратури.
Гулкевич! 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 Гулкевич!
Гулкевич!
Може, вони не чують? Василь Іванович, а? Я, я хочу там переказати, щоб вони.